Заклад дошкільної освіти «Ясла садок» комбінованого типу номер 162 «Ведмедик» Запорізької міської ради оголошує набір дітей на новий навчальний рік в групи загального розвитку та спеціалізовані групи. «Ведмедик» – це місце, де кожна дитина відчуває себе в безпеці, комфорті та любові. Безпечне, найпростіше укриття дозволяє нам працювати в змішаному форматі, не перериваючи освітньо-виховний процес. В закладі проводяться очні зустрічі з дітьми в рамках реалізації проєкту ЮНІСЕФ «Покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні», який реалізує Асоціація працівників дошкільної освіти за підтримки Міністерства освіти і науки України. Педагоги нашого закладу активно проводять майстер-класи, святкові заходи та тематичні дні в очному форматі, дотримуючись усіх необхідних безпекових вимог. Це не лише створює сприятливе середовище для розвитку дітей, а й сприяє їхній соціалізації, формуванню комунікативних навичок і дружніх відносин. В нашому закладі працює команда корекційних педагогів, яка забезпечує індивідуальний підхід до кожної дитини та створює умови для її всебічного розвитку. Вчитель-логопед покращує звукову мову, розвиває мовленнєве дихання, дрібну моторику, збагачує словниковий запас та формує правильну граматичну будову мовлення. Корекційні заняття проводяться в спеціально обладнаному кабінеті, де створено комфортну атмосферу для навчання. Індивідуальні заняття з вихованцями проводяться з урахуванням їх освітніх потреб, вікових особливостей та рівня їх мовленнєвого розвитку. Корекційно-розвиткові заняття вчителя-дефектолога з дітьми з особливими освітніми потребами спрямовані на покращення динаміки індивідуального маршруту розвитку кожного вихованця. Заняття сприяють розвитку уваги, пам'яті, мислення, мовлення та навичок соціальної взаємодії. У своїй роботі вчитель-дефектолог вдало використовує сучасні методики, інтерактивні посібники та ігрові прийоми, що є запорукою гармонійного розвитку дитини та підготовки її до успішного навчання в школі. Практичний психолог створює безпечний простір, де діти можуть виразити свої почуття, відновити емоційний баланс і отримати необхідну підтримку. Ми допомагаємо малечі зберегти дитинство навіть у складних умовах. Фахівець використовує арт-терапію та хібукі-терапію, щоб допомогти малечі впоратися зі стресом і тривогою. Індивідуальні заняття практичного психолога з дітьми з особливими освітніми потребами спрямовані на розвиток емоційного, соціального та когнітивного потенціалу дитини.
В закладі проводяться заняття з оздоровчої фізкультури, в рамках яких зміцнюється здоров'я дітей, покращується їх фізичний розвиток, зміцнюється опорно-руховий апарат, розвивається координація та м'язовий тонус. Заняття проходять у комфортній та ігровій формі, що допомагає дітям легко адаптуватися та досягти позитивних результатів. В закладі працює гурток з національно-патріотичного виховання «Де козак, там і слава». Маленькі нащадки козацького роду вивчають славетне минуле козаків, поринають у духовний світ звичаїв та традицій українського народу, дізнаються про героїчні постаті козацького гетьманства, заряджаються козацькою енергією. У нашому закладі створено ресурсний простір для гармонійного розвитку дітей. Тож чекаємо вас у нашому садочку за адресою бульвар Центральний, 17А.